Добрий ранок, любі дітки! Щедра осінь і багата з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Принесла овочі та фрукти. Що означає кожне слово? Назву предмета. Поміркуйте і скажіть, що роблять овочі на городі? Так, ростуть, дозрівають, стигнуть. Які це слова? Це слова дії. Давайте пограємо і складемо пару. Назвемо слова назву та слова назву дії. Картопля росте, виноград плететься, диня дозріває. А тепер давайте розглянемо овочі. Помідор який? Великий, круглий, червоний, смачний. Перець який? Довгий, гіркий, зелений. Огірки які? Довгі, зелені, хрумкі. Ці слова означають назву предмета чи дію предмета. Всі ці слова означають ознаки предмета і відповідають на запитання який, яка, яке. До кожного предмета можна дібрати слова ознаки. Дивіться на картинки та добирайте до слів назв слова ознаки. Відро яке? Металеве, порожнє, глибоке. Ножиці які? Гострі, нові, металеві. Лійка яка? Велика, пластмасова, порожня. А тепер я називатиму ознаки предмета, а ви здогадайтесь, про що я кажу. Новий, цегляний, житловий. Так, будинок. Сірий, голодний, злий. Так, це вовк. Жовті, маленькі, м'якенькі. Так, це курчата. А зараз давайте послухаємо, як стукають краплі дощу. Дощ буває сильний та слабий.
Ми збираємо крапельки у відро, зверху донизу, поки не зберемо всі крапельки.
Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. До нових зустрічей! До побачення!